Тема проекту – дослідження поширення небезпечних хвороб в букових лісах. Автор проекту Она Діана Юріївна, вихованка гуртка «Юні екологи» Центру науково-технічної дитячої та юнацької творчості Рахівської міської ради. Актуальність наукового проекту. Вся територія гірської Рахівщини на сьогоднішній день до п'ятдесяти відсотків покрита буковими лісами, які відіграють надзвичайну екологічно-геологічну та водорегулюючу роль в природному середовищі. Але в останні роки букові ліси почали масово потерпати від різних захворювань, що спричиняють їхнє різке скорочення. Тому актуальність наукового проекту полягає у детальному вивченні та дослідженні від причин виникнення і поширення різних захворювань букових лісів. Мета наукового проекту полягає у поглибленому теоретичному вивченні та практичному дослідженні виникнення різних захворювань букових лісів на території гірської Рахівщини. Основні завдання наукового проекту – визначити вплив основних чинників та виникнення грибних та ракових захворювань, дослідити процес поширення та рівень захворювань в букових лісах, розробити системи заходів щодо подолання їх в подальшому. Об'єкт наукового проекту – дослідження поширення небезпечних хвороб в букових лісах. Предмет наукового проекту – грибні та ракові захворювання. Методи дослідження – теоретичний пошук, методи вивчення теоретичних джерел, польові та практичні дослідження під час експедиційних виїздів, наукова новизна, визначені найбільш небезпечні захворювання букових лісів, виявлені причини та процес їх поширення серед букових лісів, розроблені основні шляхи щодо подолання цих захворювань в подальшому. На території гірської Рахівщини бук лісовий найбільш поширений на Свидовецькому масиві, урочищі Кузій, Апшанських гір, на південно-західних мегасхилах Мармароського масиву, частково на Чорногірському. Основні типи ураження кори бука лісового: дрібновиразкове, глибоковиразкове, пухирчасте ураження, великовиразкове ураження.
Дрібно-виразкове ураження. Має вигляд маленького пухирця із світлими краями, який потім збільшується та набуває овальної випуклої форми. Проникнення інфекції відбувається через дрібні механічні пошкодження, глибоко виразкове ураження. Має більш глибокі та великі рани зі значним ступенями, частинами, стінками, характерними тільки для розвитку першої стадії рака. Нектрія яскраво-червона викликає некрози кори, які проявляються у вигляді оранжево-розових прищ навколо гілок дерев та стовбура. Поширена на мертвих лежачих деревинах, а через деякий час переноситься вітром на їхні спори. Під час проведення досліджень на окремих ділянках урочищ Жовтнеця й Бутина села Костелівки було визначено наступне. Нектрія яскраво-червона найбільш поширена була на вітровальних та навколо лісозрубних площ. Вона поразила тільки ті дерева, на яких були відкриті рани. Кількість поражених дерев на території урочища Жовтниця становила тридцять два відсотки, на території урочища Бутин – двадцять дев'ять відсотків. Результат дослідження стану букових лісів на території урочища Жовтинець було визначено наступне. Перша категорія – здорові дерева становила двадцять вісім відсотків, друга категорія – ослаблені дерева двадцять два відсотки, третя категорія – всихаючі дерева вісімнадцять відсотків, четверта категорія – свіжий сухостій дванадцять відсотків і п'ята категорія – сухостій двадцять відсотків. При виявленні перших ознак нектрії яскраво-червоної були проведені такі профілактичні заходи. Перше. Заражені гілки та крона дерев були акуратно вирізані та спалені посеред поля. Друге. Заражені стовбури дерев були зрубані у самого кореня та вивезені з лісу. Третє. На місці зрубаного зараженого бука, його пень та навколо нього в радіусі одного метра було очищено вогнем. Для боротьби з грибками з роду нектарії необхідно використовувати ряд таких основних заходів. Уникати пошкоджень будь-якого характеру з профілактичною метою, а місце пошкодженням кори та обрізання гілок необхідно обробляти відповідними препаратами. На основі проведених мною спостережень можна дати такі основні практичні рекомендації. Району дубового букових лісів необхідно створювати змішані насадження з перевагою дуба скельного, бережно вести рубки догляду там, де немає некрозних і ракових захворювань, вибирати і знищувати стовбури з ознаками цих хвороб. Час проведення рубок догляду – пізня осінь, рання весна.